Добрий день, мене звати Галина. Рада вітати вас на своєму каналі. Ну що ж, сьогодні 25 травня, і на кінець я висаджую в ґрунт свої огірки. Розсаду огірочків своїх. Що в мене, я нагадую, для тих, хто вже дивився мої відео про огірки, їх було багато. Що у мене тут є? Виростила я на розсаду це Бьорн, Мадрілен, Кібрія, три штучки тільки вирішила Сатіно і Еколь. Ну, ось так. І виношу зараз це на город, вечір будемо садити. З огірками цікаво, ці саджу. Деякі вже посіяла на городі, зійшли, покажу. А деякі ще буду сіяти. Погода на Київщині – це щось страшне сумне. Насправді не лише огірки. Ми вже цілий тиждень садимо потроху томати. Чому потроху? Тому що в основному вечорами після роботи. Це по два рядочки, більше в нас не виходить. Ну що ж, садимо огірки. Зразу буде шпалера. Покажу, що кидатиму в лунку. Хто нам прийшов допомагати в люцерні тут у мене. Ой, хто це такий гарнючий. І ось так я саджу помідори. Це зараз у мене йде Бьорн. А в луночки я показала тільки що я кидаю шкаралупу потовчену яйця, попіл і трошки де в мене, небагато в мене є шкаралупа цибулі. Ну, з приводу шкаралупи яйця, думаю, не обов'язково, але ж вона багата кальцієм. Ми її давно позбирали, то думаю, чому б ні. Краще, в принципі, було б зробити її, ну, налити водою і зробити такий розчин. Але ж уже як є, не хочу возитися. Зараз вам покажу. Ну, ви подивіться, яка земля. Ну, пісок, сплошний пісок, жара. Що воно буде на одному поливі, я не знаю. Томати — це взагалі щось. А ще раз хочу сказати з приводу підживлення. Що у нас тут? Я вже не раз розповідала в своєму відео, але нагадаю. У нас тут ранньою весною весь город був посипаний нітромофоскою, яка містить великий вміст азоту, що важливо. Потім у нас тут є компост. І тому в лунки те, що пов'язано з азотом, я вже зараз не кидаю. А далі будемо підживлювати. І ще саме головне, це та вся діляночка, де посіяна була гірчиця. Ми її переорали і тепер садимо огірки, томати і все інше. Тобто я вважаю, що у нас багатошарове підживлення. Ще ось такий бьорн останній у мене маленький. Посадила бьорн, їх 9 штучок.
І поставлю кілочка, полю, піду садити далі. Чому 9? Спочатку один зійшов зі 10, потім зійшов, я зраділа. О, все, є всі 10. Ой, а потім, коли переносили, я 10-го зламала. Великий такий був симпатичний. Ну, втрати ж бувають, нічого страшного. Ну, а тепер саджу свій улюблений мадрілен. Чому так говорю? Тому що я неодноразово вже розповідала, що він в мене був, ну, наряду з іншими огірками минулого року. І теж вирощувала його розсадним методом. І он такі меншенькі якісь в мене вони трішки. І він мені, ну, дуже сподобався. Побачимо, який буде цього року. Ну, з такою погодою складно щось прогнозувати. Що ж, Бьорн і Мадрілен також посаджено. Зараз ось тут дополиваю свій мадрілен і піду по кібрію. Саджу кібрію. Ну, кібрія чомусь у мене сама маленька вийшла. Мадрілен і Бьорн такі чималі, і Коля ж вусики попускав. А ці меншенькі, ну нічого, будемо надіятися, що і вони гарненько виростуть. Що, от і кібрія посаджена, то мадрілен і Бьорн. Поливаю кібрію, йду по еколь. Коля, ну, у мене вже аж деякі вусики попускали. Ну, і дивіться, насправді, я їх дістала із стаканчиків. Ті якось по одному садила, а ці так, щоб розрахувати, чи в мене вони помістяться тут в рядку. Ось я їх так ставлю. Щось таке враження, три штучки сатіну, що мені десь окремо прийдеться садити. Дуже б не хотілося. Це складно тоді. Кінчила. Оце у мене три штучки сатіну. То попереду була кібрія. То поливаю зараз їх і все. Ну що, огірки посаджені. Завтра покажу ті, що посходили, познімаю. Так, і ще сіятиму. З іншого ракурсу покажу. Тут картопля, огірочки посаджені, сітка натягнута, тобто шпалера вже готова. Головне, щоб якось пішов, дай Бог, дощик. Головне, щоб пішов дощик, тому що дуже жарко. Ось бачите, там, де я показувала, що садила огірки, там вже така барикада. Тому все накрила агроволокном, а за ним, видно, з другої сторони <laughs> покажу, як накрили томати. І дивіться, перед тим картопля, вона така вже велика, підсипаємо. Чимало чого треба сапати, воно квітнику, наприклад, сині зійшли, айстри ще ні. Ну, поки не посадимо, не сапатиму. В добі не вистачає часу. В добі не вистачає часу.
Ой, це у мене листочки калини. Оце ось як ми накрили свої огірочки. От таким чином. Поряд сіятиму два рядки, як я вже говорила. Зійшли мої огірочки. Ось сремський. Так. Такий, нічого, всі зійшли. А це ось другий рядочок. Орге Берштраус. Ось вони маленькі. Ось такий наш котик чудовий. Наш котик Льолік їсть травичку. Це отой наш квартирний котик. Він нас дуже довго хворів, тому не попадав до мене у відео. Тепер забрали ось у будинок на вихідні. І він тут щось собі шукає. Правда, з рудим б'ється котиком, от клопіт. Руденький його ганяє.